Por eso, acepta nuestro corazón contrito y nuestro espíritu humilde.
У травні, коли вже уповні панує весна, оживає природа і народжується нове життя, вшановують матір. Походження свята американське, поява сягає тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ініціювала його дівчина, яка рано втратила неню. В Україні День матері вперше відзначили в Галичині двадцять дев'ятого. Відтоді воно прижилося, бо для українців мама завжди була найвищою святістю. Навіть слово «батьківщина» патріархальне за значенням, але материнське за суттю. Рідна земля, церква і найдорожча людина, яка дає кожному життя, поєднуються в короткому слові. У цьому ми подібні з італійцями, які навіть свою столицю звуть Мама Рома. Мабуть, це ще одна причина, чому материнський день українські заробітчани з цілої Італії святкували власне в Римі при храмі Святої Софії. Адже позбавленим контакту з рідним краєм їм залишається покладатися лише на Господа.
Два роки тому Українська церква в Італії почала відшуковувати українців, які тут перебувають і працюють. Ми чули ще з України, що тут є сотні тисяч наших людей, але ніхто про це не знав, так як українське посольство не було в стані відшуковувати людей, бо всі вони були нелегалами.
Себто така собі своєрідна заміна ролей, те, що поки не в змозі зробити держава, робить церква.
І держава виконує свою роль, і церква виконує свою роль. Я думаю, що тут ми е, співпрацюємо разом.
Не завжди українське консульство працює тут добре, тому що звертається двісті-триста людей, українців щоденно за різними печатками і довідками, і вони цього не роблять, не робиться роз'яснювальної праці з боку українського посольства.
Тож клопотів вистачає, але кожна праця потребує відпочинку, і саме свято матері об'єднує всіх.
Ми здалека приїхали, ми при, проїхали сімсот десять кілометрів до Риму. Я вже вчетверте, але мені було приємно їхати з моїми е, друзями, з моїми близькими подругами і, і, і моїми українцями.
І таке свято дає нам заряд енергії. Ми бачимося, ми відчуваємо, що ми є українці, що ми є нація. Бо вдома вже, певно, зневірилися в то. Але ці люди, що які поїхали на заробітки, вони ще таки мають надію, що прийде час і наша Україна воскресне.
Ідея свята виникла рік тому на одній із зустрічей заробітчан з координатором українських громад в Італії Василем Поточняком. Утім, як написано у Святому Письмі, благими намірами вистелена дорога в пекло. Щоб втілити наміри, треба було також пройти крізь пекло, бюрократичне, навіть в Італії. Але торік страхи обсідали щодо заробітчан. Отець-координатор згадує, що якби тоді поліція оточила церковну територію, масової депортації не уникнули б. Обійшлося. І попри ризик та фінансові витрати, дорогу до Риму трудові мігранти оплачували власним коштом, цьогоріч на святкування зібралося більше п'яти тисяч.
То тільки всього нашого, що тут є в неділю. Ми дуже дякуємо. То тільки нашого, дуже дякуємо.
Дуже.
Обов'язково, обов'язково.
А ми все розряджуємо.
Чому? Щоб, щоб відчувати нашу Україну тут.
Ми ж українці, хоча ми є й далеко, але в наших жилах завжди є кров українська. І ми ніколи не забуваємо, звідки ми є, якого ми роду.
Бачите, як єднається наш український народ. То дуже рідко є, хіба по якихось великих святах може з'єднатися тут.
Ми сьогодні робили, тому ми пізно прийшли. І ця хвилинка, вона багато значить для нас. От тільки що сльози пустили, кожна сказала, що хочу свою маму застати, переживаю, потерпаю, щоб все було добре.
Хочеться почути, відпочити трошки. А то цілий ми весь часу за таким, як зараз. Ото ці, цілий тиждень, цілий місяць і роки.
Який тяжкий кусок хліба. Хто його не їсть, не зрозуміє ніколи.
Українські стяги гармоніюють з щедрим на сонце небом Італії. Велике заробітчанське свято у розпалі. Раз у рік ці трударі розкривають свої потомлені душі, щоб потім, зціпивши зуби, взятися за роботу до наступного Дня матері. Втім, чи доречні подібні забави, коли стільки негараздів у кожного? Може, римське хліба та видовищ не втратило ще своєї актуальності.
Якраз тому, що багато проблем, тому що є багато, ну, якихось тяжких моментів в житті людей. Це якраз тому і ці заходи якраз дуже потрібні. Ось, е, я вважаю, що, ну, дивіться, приїхали люди з всієї Італії. Вони тішаться, вони... Ось їхні оплески, їхні крики, їхні сльози, і їхній просто гарний настрій.
Нам Україну збережи святу.
Моя любов, веселий спів, з яким я в світ іду. О, як тебе кохаю я, єдина я моя, тому коханню не зміліть, аж лиснуть всі моря. О, як тебе кохаю.
Чим більше жінок, тим сильніша держава. На жаль, зараз, зараз Італія завдяки нашим жінкам є трошки, трошки краще стоїть, а Україна <laughs> трошки гірше.
Мені здається, це є велика проблема, ну, не, не тільки жінок, це є проблема в першу чергу державна. І це має вирішитися на, на найвищому рівні.
Спокон віку, крім пісні, вижити українцеві допомагає гумор, навіть якщо це сміх крізь сльози. Тож ласу до жартів публіку відомий івано-франківський гуморист розважав притчею про англійця, який...
Дорікає українців і каже: слухайте, українці, що у вас такі дороги в Україні? Ну такі погані, нікудишні. От виїжджає з Англії — прекрасні дороги. У Німеччині відмінні дороги, у Польщі трохи гірші дороги, в Україні нікудишні дороги. А українець каже: але зате які у нас жінки. Виїжджає з України — прекрасні жінки. У Польщі гарні жінки, у Німеччині трохи гірші жінки, а в Англії такі жінки, як в Україні дороги.
Втім, щастя таке нетривке, невдовзі доведеться знову залишитись на самоті з безвихіддю.
Без телефонних дзвінків додому це неможливо, це два-три рази на тиждень. А, а часом, коли тобі дуже погано, це і кожен день дзвониш, тому що це неможливо витримати. Ну, це дуже тяжко розповісти, тому що це все, що відчуваєш, це плачі кожен вечір, звичайно, що, що. Але ти розумієш, що ти маєш одну зарплату. Так сталося, що я з сином залишилася одна, і батьки мої на пенсії. Сім років. Сім років в мене син Олексій Олесь. І з яких чотири я вже майже його не бачу. Дома чекають три-чотири людини, щоб вижити за твою зарплатню тут. І, звичайно, розумієш, що ти є, перетворюєшся на якусь машинку, яка стампує гроші для, для дому.
У кожного своя історія, свій вимір поневірянь тут і там. Комусь таланить влаштувати своє життя, хтось переповнюється жалем та болем.
Засоби на життя маємо, маємо можливість отримати своїх рідних, свої сім'ї, але не маємо своєї землі під ногами. Не таке сонце, не такі зорі. Дітей своїх не бачимо, батьків. Діти одружуються, народжуються, батьки помирають. Ми того всього не маємо.
Ми не потрібні Україні. Ми не потрібні, тому що скільки тут є, як ми були б потрібні Україні, ми були б в себе. Мали працю і мали б зарплату, і були б коло своїх дітей, і коло своїх внуків, і сім'ї б не розпадались. Ви знаєте, скільки сім'ї порозпадалось, а скільки людей тут з розуму зійшло.
Парадокс. Злидні змушують кидати власних батьків і дітей, щоб в Італії ходити за чужими батьками і дітьми. Їхні ж статки дають можливість перекласти синівсько-дочірні обов'язки на чужинців.
Ми не зможемо нічого допомогти своїм батькам, хоч вони навіть йдуть на там той світ і навіть залишаються там. Сидіти біля них, то може ще гірше. Я дам той хліб і воду цей мамі і батькові, але то не, не допоможе більше. Попередній рік померла, бо це. Я не зміг якраз і побути в цей момент з нею якраз.
Тільки батько залишився. І так, не зміг, бо не було документів.
Я дякую Богові, що я за два роки від дев'яносто дев'ятого могла щось заробити. І коли моя сім'я опинилася в скруті, я змогла прооперувати маму, змогла проплатити, змогла е, влаштувати ці всі проблеми. Тому що, працюючи в школі в Тернополі, я би цього всього не, не могла зробити. Так сталося, я рада. Я дякую Богові, що мені дав сили і змоги. Молилася кожен вечір.
Кажуть, що Господь на той світ забирає кращих. На заробітки їдуть теж кращі, ініціативні, хоробрі й цікаві світу. Їдуть ті, хто не вміє розштовхувати ліктями й рвати зубами, здатні лише на виснажливу, але чесну працю.
В Італію виїхали люди серйозні, так як говорять анкети, сорок відсотків з опитаних мають вищу освіту, п'ятдесят відсотків середньоспеціальну освіту. Більшість людей в анкетах показують, що вони залишаться тут на невизначений термін.
Хмельницький технологічний інститут. Технолог, інженер-технолог швейних виробів. Фабрика закрилася, так як він на хімзаводі працював, хімзавод закрився.
Хімзавод закрився, не працює.
Сокаль, Львівська область. Що робити було?
В Італії ми не потрібні як педагоги, як лікарі. Ми потрібні тільки як асистенти для тяжкохворих людей. І сказати по правді, це трошки гнітить. Гнітить наш інтелект, гнітить нашу душу.
Іноді здається, що Україна у своїй щедрості не відає, що чинить. Колись безглуздо віддавала своїх дітей у горнило чужих війн, нині зрікається свого цвіту на користь європейської економіки. Одному Богу відомо, скільки економлять іноземці на нашій дешевій робочій силі. Порахувати неможливо, нелегали.
Я не хочу, щоб моя дитина їхала сюди працювати. Нехай вже я тут побуду трошки, а діти нехай не їдуть сюди. Хоч Італія гарна. І... Але краще бути вдома. Сюди їздити на екскурсію.
Хлопчик зараз одинадцять років. Ми обіцяємо, що ми приїдемо, приїдемо.
Все надіями, надіями,
І він вже закрився в собі, вже тепер не хоче говорити, бо він вже просто не вірить, напевно. А дівчинка, вона ще маленька, шість років, вона просто ще не розуміє.
що ми приїдемо.
Чи будуть діти, які роками не бачать власних родичів, гідними їхньої жертовності? Чи статки, гарантовані невтомними ненею і татком, не розбестять сучасних тінейджерів? І коли прийде час доглядати батьківську старість, чи стане кому?
Бог нас створив як спільноту батька, матері і дитини. І тільки в такий спосіб, це найкращий спосіб, як, як виховувати дитину.
Я раніше думала, що так, трьох-чотирьох років мені вистачить, я, я щось підроблю, на, ситуація на Україні зміниться, я повернуся додому. Пройшли чотири роки, я нічого не бачу, я не бачу знову виходу, я не бачу, як йти далі вперед.
І вкотре надія на Бога, її дарує небайдужість душпастерів, плекає така вперта українська віра, яка, мабуть, і не дає зникнути нашому народові упродовж століть поневірянь. Завдяки їй встоїмо і нині.
Для нас було дуже важливе те, що ми відбули е, прощу, прощу, нічну прощу. Цілу ніч ми були в молитві. Були в молитві, звичайно, е, за, за своїх діточок.
А сьогодні також благословення папи. Ми стараємося використати час.
І тому що, хвилиночку, будь ласка, е, отець перед цією прощою, перед цим нічним чуванням сказав нам, що ми можемо, значить, мати якесь прохання. Кожна як мама, ми вже якийсь період, по два роки ми залишили свої сім'ї, і кожен як один, значить, душею, думкою був вдома.
Віриться, що козацькому роду нема переводу, проте одної віри замало. Поки вкраїнська мати нянчить нерідних дітей, державні батьки і у вус не дмуть. Хто, як не вони, наведуть в державі лад. Ковток свята для спраглих українськості вже завершується, як і сутеніє ця днина, День матері. Можливо, і минеться чужинецька панщина українській жінці, якщо дбати про неї не лише один день, а завжди.
Perché ritorno da te, la mia canzone ti dice che il più bel giorno per me, mamma, son tanto felice, viver lontano perché.